Їх називають службою супроводу. Вони перші, хто зустрічає хлопців, які повернулися з фронту із пораненнями або з російського полону. Це про довіру і часто про порятунок. Ми вирішили провести декілька днів з ними, однак втиснутися у шалений графік служби виявилося нелегко. Матеріал ми збирали кілька місяців. Сьогодні ж готові показати вам те, що бачили самі. На годиннику 9 ранку ми зустрічаємося з Анею. Її позивний Дана. Вона одна з тих, хто не просто супроводжує, а буквально веде за руку. В її телефоні сотні збережених номерів. І кожен має історію.
А що, ви ще скоро? Де ви зараз? Одразу туди їдете. Да, так.
Отже, які сьогодні плани? Що будемо робити?
Мій робочий день кожного дня він різний. Абсолютно різний. Буває таке, що потрібно бути одночасно в декількох місцях, а буває він такий лайтовий, спокійний. А сьогодні ми зустрічаємо хлопців, звільнених з полону, які вже пройшли перший етап – це попереднє обстеження, відновлення документів. І сьогодні ми їх переводимо в Київ для подальшого дообстеження, лікування, операцій.
Це не перший вже обмін, так, який безпосередньо ви берете участь, потім допомагаєте хлопцям. З якими там травмами вони повертаються, наскільки вони складні?
Саме складні випадки, з якими ми зустрічаємося, це, по-перше, це туберкульоз. Навіть якщо він залікований, ми тут на дообстеженнях виявляємо, що він ще не вилікуваний. Далі це тяжкі поранення, там, де кістки неправильно зрослись, їх треба заново ламати, заново збирати. Це контрактури. От в цьому обміні в мене взагалі хлопець, у якого ось так от рука, контрактура. Отут. Було поранення, неправильно зрослось і все, з нею нічого не зробиш. Так тільки треба підключати спеціалістів і думати, як людині допомогти. Уламки, уламки, очі. У всіх загалом це очі, це падає дуже сильно зір, треба відновлювати. Ну, головні болі, безсоння, хронічні вже хвороби у всіх.
Що хлопці потребують, крім лікування, коли повертаються додому?
Щоб сказати, що вони прям там потребують уваги сильної, ну, це ні. Це ні. Їм треба час для адаптації, їм іноді потрібна тиша. От перший місяць у них точно вони уваги не потребують, тому що в них цілий день розписаний відновлення документів, Консультації лікарів, обстеження. Вони потребують підтримки, вони потребують людини, якої можна написати чи подзвонити в будь-який час, і вона відповість. Тобто вони впевнені, що я завжди на зв'язку.
Після того, як от вони проходять там певний період реабілітації, так, що далі відбувається? Ви далі продовжуєте бути з ними на зв'язку?
Так, но іноді хлопці одразу кажуть, я буду повертатися у стрій, я хочу пошвидше, пошвидше пролікуватися, реабілітуватися, повертатися. А я, наприклад, наголошую, що хлопці, не спішіть, будь ласка, вас в стрій ніхто не гонить. Давайте ми зараз розберемося, ви відпочинете, ви розберетеся зі своїм здоров'ям. В першу чергу думайте про своє здоров'я, тому що якщо пройде місяць-два, ви повернетеся в стрій, через пару місяців все одно ваші хвороби вилізуть наружу. Ну, тому що такий довгий час в таких умовах, ну, це не ок. А з хлопцями я далі на зв'язку, якщо я їм потрібна.
Ми прибули до лікарні раніше, ніж хлопці, і поки очікуємо, Анна продовжує координувати роботу по телефону, аж поки ті, кого вона супроводжує, не заїдуть на територію медзакладу.
Туда, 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 туда. Туда, туда. Зачем вы ставите? Заносите прям.
Кожен із них зустрів Аню в той момент, коли ступив на українську землю після російського полону. Кажуть, досі пам'ятають перші слова, погляд і обійми.
Ну, по-перше, це дуже вродлива, гарна жінка. Це перше. По-друге, це те, як вона до нас ставиться. Це максимально відкрита людина. З нею приємно спілкуватися про всі турбуючі тебе питання, які одразу моментально вирішуються. Да, можна в будь-який момент її набрати. Ми знаходимося в неї, наче от як під крилами, і вона нас оберігає, захищає на даний час, поки ми ще повністю не повернулись в стрій.
Точно пам'ятаю, що вона склала враження дуже якоїсь емоційної, відповідальної людини. Одразу себе зарекомендувала як людина, яка там нами хоче опікуватись як маленькими дітьми, там все наш кожен крок нам пояснювала, вела нас там протягом лікування. Ну, буквально всі питання, які нас перший час турбували там по лікуванню, якісь соціальні, там все нам пояснювала максимально.
Для Ані Азов став родиною. Ще рік тому все починалося з маленьких кроків. А тепер, коли позаду сотні історій, дівчина згадує той шлях із посмішкою. Пам'ятаєш перший обмін?
Там відбувається така буря емоцій різних. Там рідні плачуть, там кричать прізвище когось, тут медики стоять, там ще хтось, хлопці виходять і вони просто розсипаються по всій території. І треба там знайти саме наших бійців. Я пам'ятаю, я одного взагалі ми не можемо знайти. Він в списках є, я бігаю, я бігала всю лікарню, щоб його знайти, я його знайшла. <laughs> В палаті я заходжу, йому так все сердечко показую, свій шеврон, телефон.
Я не знаю, там дуже багато емоцій, і я як людина військова, я чітко повинна розуміти, що мені треба зробити.
Під її опікою понад 200 бійців, тільки тих, хто знаходиться на стаціонарному лікуванні. Цифра, зізнається Аня, вочевидь не точна, адже в якийсь момент вирішила не рахувати, адже вони для неї не статистика, а близькі люди.
От сьогодні ми зустріли хлопців, перевезли їх в Київ на подальше лікування. Все, я дуже рада, що вони вже поруч. Я рада, що вони вже якось відчувають, що є підтримка. Мене наоборот, наповнює. Ну, важко дивитися, якщо ми беремо поранених, мені важко дивитися там іноді їх сильні болі. Оце мені важко. І бувають такі моменти, коли я виходжу і мене дуже сильно серце калатає. А так, мені наоборот, якщо б не служба, я б, напевно, щоб... Я не знаю, де би я була.
Після інтерв'ю Аня біжить знову по справах, адже кожну хвилину хтось із бійців потребує її уваги та підтримки. А ще потрібно розподілити роботу між колегами. Хтось просто відвідує хлопців, хтось шукає і привозить речі першої необхідності. В когось задача домовитись про обстеження та операції. Мета не просто допомогти вирішити питання, показати кожному з цих хлопців, що він не один і може розраховувати на підтримку. Служба супроводу – це не лише про лікарні, це ще й про відділи соціалізації та реадаптації, а також навчання та працевлаштування, шаблонні формулювання, за якими повернення кожного з бійців до звичайного життя. Тут допоможуть знайти себе у новій професії або ж залишитися корисним у бригаді.
Мій напрямок соціалізація, реадаптація, він такий більше про щось морально-мотиваційно, скажімо так. Сюди входить декілька напрямів. Перший – це психологічний, це направлення до психотерапевта військових або їхніх рідних, або ветеранів, відповідно. Це якась психоедукаційна робота, яка в нас проводиться. Так само є напрямок навчання, профорієнтації та працевлаштування. Так само в нас є напрямок дозвілля, прям організовуємо, в нас там різні є від там каністерапії з собаками займатися, до там мозаїки, липкі глини, от, і всього решти. Так само сюди входить, наприклад, адаптивний спорт, що теж дуже корисно. В нас є кросфіт, є плавання, є от зараз вейксерф адаптивний, і ми постійно-постійно це розширюємо для того, щоб надати максимально можливості, щоб витягувати теж хлопців під час їхнього лікування по можливості з лікарень, і вони могли проводити відповідно час Десь з користю для себе, але й досить фаново.
Наша черга була тільки що.
Ні, Ти пояснюєш для всіх.
Так дивись. Що?
Всім пояснюю.
Ідея нашого напряму у тому, аби забезпечувати хлопців під час лікування насамперед, але і не тільки, не лише якісною медичною допомогою, а й їхнім потенційним розвитком навчання. Це може бути, звісно, і працевлаштування для тих, хто бажає потім завершити службу. Але перш за все ми задумували навчальні можливості, там англійська, IT, креативні професії, те, що можна вивчити онлайн для тих, хто перебуває на лікуванні, тому що тривалість лікування вона може бути доволі довгою, там, наприклад, рік-півтора, і проходять різні етапи.
Ще кілька років тому ветеранська тема в бізнесі була рідкістю, однак зараз є зрушення, ділиться Яна. Такі ініціативи розвиваються і стають частиною корпоративної культури.
З якими основними проблемами стикається ветеран при працевлаштуванні або перекваліфікації?
Перш за все, дуже багато ветеранів отримують відгуки на резюме свої і часто думають, що це стосується лише їх, хоча в нас є загальна проблема рекрутерів, часто спостерігається, що вони не дають цього зворотнього зв'язку будь-якому пошуківцю роботи. Але ветеран дуже гостро це сприймає, коли він відправляє резюме, де зазначає, наприклад, що він ветеран і не отримує відгуку. Це доволі важкий досвід, травмуючий. Разом з цим багато хто з ветеранів не враховують свій досвід у війську як досвід для цивільної роботи. Це теж важлива тема, яку потрібно у суспільстві піднімати, бо є більше враження суспільства, так, чи стереотип, що людина там втрачає час, втрачає свої роки, втрачає якісь навички робочі, зокрема, коли ми говоримо про бізнес. Але це не так, дуже багато скілів здобуваються, це і менеджерські скіли, якщо людина керувала ротою, наприклад, вона може керувати там відділом у компанії, і ці паралелі важливо проводити, важливо доносити і ветеранам, і бізнесу, що це може співіснувати якісно і підсилювати обидві сторони.
Ще один день, який ми проводимо зі службою супроводу. На цьому заході усе. І дозвілля, і англійське, і неформальне спілкування. Серед присутніх Вело, боєць Азову. Отримав поранення на торецькому напрямку. Нині проходить лікування. Приїхав сюди, щоби бути серед своїх.
Потрібна підтримка, тому що не завжди в тебе є людина, яка близько з тобою може приїхати до тебе в лікарню. От, буває, що дуже важкі там поранення і не вспівають там, наприклад, повідомити рідних, що приїхали, і тому подібне. І от самі дівчата супровід – це самі перші люди, які от допомагають.
Заходи такого формату, зізнається, припали до душі.
Тут є бійці з різних батальйонів, різних підрозділів, і тому ми можемо Поспілкуватись, поділитися досвідом, ну, подружитись, так би мовити, от, про щось поговорити. Ну, це дійсно класно, типу, коли от таке от знайомство в ролі ігри, от, і так можна, знаєте, от, воно так виходить, типу, от, просто випадково знайомишся з людиною, вона стає твоїм другом, типу, там, як братом стає. Ну, так це в Азові, так, ну, це в Азові, так.
Служба супроводу – це не про папери, це про довіру, про те, що поруч буде хтось, хто розуміє, навіть без слів. Кожен з хлопців, яких ми зустріли під час зйомок, не залишається наодинці. Служба супроводу – це сила, що допомагає піднятися знову і знову. І попри шалений графік і неймовірне навантаження, ці дівчата не здаються, бо вірять у кожного, кого супроводжують. Саме так твориться справжнє диво, диво повернення додому і до життя.